Добрий день, пані Катерино. Щиро дякуємо за те, що підтримали наш проєкт та доєдналися до нашого сьогоднішнього інтерв'ю. Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами пані Катерина Белінська, акторка українських серіалів. Ще раз щиро дякуємо.
Дякую вам.
А наше інтерв'ю має тему «Актори, психологія, мистецтво». І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, скажіть, будь ласка, загалом, як склався ваш шлях до акторства? Чому ви обрали саме акторство? Це була ваша мрія, мета?
А, в мене, напевно, е, найбанальніший <laughs> шлях. Е, тобто я з дитинства е, була на сцені, але я була як е, в музичній школі, і я відчувала, що це начебто е, те, але не зовсім, але не зовсім. <laughs> І е, потім в школі е, в нас е, був такий міні-театральний кружок. І я вперше, коли вийшла там на сцену, я зрозуміла, що все, ось, ось це моє. І з того часу, тобто це десь, я не знаю, якийсь дев'ятий, може, клас, восьмий, я не знаю. А, я зрозуміла, що я буду вступати на актора. І все, пішла в Карпенка-Карого готуватися. <laughs> Вступила, і так почався мій шлях.
Щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а от період вашого вступу, він був для вас емоційно нестабільним або складним?
Мгм. А, да, він був дуже цікавий насправді в цьому плані, бо я йшла ем, в університет вступати з думкою, що все, я точно вступлю, в мене, ну, не може не вийти. От я була максимально впевнена, але е, підсвідомо я дуже сильно хвилювалась, і я боялась насправді поразки, і це якось ем, дуже тиснуло на мене. І я пам'ятаю, що е, цей самий момент, коли е, сказала, що я вступила, я спускаюсь по сходах, е, внизу стоїть моя мама, і в мене просто, начебто моя е, нервова система, вона не витримала, я починаю ревіти, і я не можу зупинитись, і я плачу так от, з, починаючи зі сходів, ми потім вийшли на вулицю, йдемо по Ярвалу, і я <laughs> всю цю вулицю просто йду і плачу, і не можу зупинитись. І я, е, ну, вперше, напевно, таке відчувала, тому да, там дуже сильний емоційний тиск.
Зрозуміло. Щиро дякуємо за вашу історію, за те, що поділилися. А як би загалом могли охарактеризувати період свого навчання у вищому навчальному закладі трьома словами?
А, важко, весело, емоційно нестабільно. <laughs> Ось так.
Ми вас почули. Щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а що вам допомагало, можливо, якісь психологічні техніки або близьке оточення боротися з цим стресом, що виникав в період вашого навчання?
Мгм. Е, мені дуже допомагали поїздки додому.
Мгм.
Е, я з Черкас, і, е, з Києва до Черкас там їхати дві-дві з половиною години. І просто коли мені ставало погано, я їхала додому. <laughs> І перші, е, перший курс я ненавиділа Київ, я відчувала себе погано, я хотіла додому, е, намагалась кожні вихідні їздити туди. Ось, бо це і перший раз я жила сама,
Мгм.
тому це було, да, важко. І, ну, дім, він завжди допомагає.
Дякуємо, що поділилися. Дійсно, рідні стіли, стіни лікують, як то кажуть. А що б ви могли порадити підліткам молоді, які цьогоріч вступають у вищий навчальний заклад? Можливо, це порада, яку б ви самі хотіли почути у свій період вступу?
А, напевно, не, м, не гнатись за тим, що треба, обов'язково треба тут і зараз вступити, а, виконати цей пунктик.
Мгм.
Ні, якщо ви не знаєте, ким ви хочете стати, це абсолютно нормально. Нормально шукати себе, нормально не піти в перший же університет, е, який вам там пропонують, і на професію, яка вам, ну, не дуже цікава.
Мгм.
Е, мені здається, важливо розуміти чітко, що ви хочете навчатися саме тут і саме на цю професію.
Вельми дякуємо вам за вашу пораду. Я глибоко переконана, що наші глядачі вони прислухаються і поміркують над цим. Наш центр, він базується на психологічних поняттях, і перше питання з цього аспекту ми б хотіли поцікавитись, на вашу думку, з вашого акторського досвіду, чи сильно впливає розвиток емоційного інтелекту, самовдосконалення, саморозуміння, робота з собою і над собою, о, для людини, коли вона становиться актором, коли вона набуває ось цей досвід?
Е, мені здається, коли ти актор, якщо я правильно зрозуміла ваше питання, ем, коли ти актор, то, звичайно, ти стаєш, ну, заг-, загалом ми емоційно більш, е, чутливі, але в той же час емоційно більш нестабільні, мені здається.
Мгм.
І, ем, Ну, я, наприклад, е, напевно, можу зрозуміти природу своїх там емоцій, почуттів, бо я це розбираю, але без спеціаліста <laughs> нікуди, мені здається, в акторській професії. Ось так.
Вельми дякуємо. Скажіть, будь ласка, а от у вашій діяльності що допомагає, от, окрім спеціаліста, боротися з цією емоційною нестабільністю? Можливо, це інші актори, можливо, це спілкування з ними?
Е, звичайно, е, коли ти розумієш, що ти не один, е, що не тільки в тебе бувають часи, коли немає роботи, що не тільки ти отримуєш е, там, відмови, що це абсолютно нормально, що всі з цим стикаються, навіть якщо ти відомий актор, ти, ну, все одно можеш отримати відмову, це нормально. Е, і, звичайно, підтримка від людей, які тебе напряму розуміють, це дуже допомагає. Ось.
Дякуємо, дякуємо ще раз. Скажіть, будь ласка, а загалом, а чи дуже було складно на перших проєктах, на перших етапах встановлювати контакт з акторами? Наприклад, більш досвідчені актори, вони допомагали там більше у спілкуванні, у роботі якось набувати цей досвід?
Е, я дуже відкрита до спілкування, і тобто в мене немає цих стопів. Тобто, якщо я там приходила на майданчик і там є відомий актор, ну, він же така сама людина, як і ми з вами. Тобто це нормально просто спілкуватись. І дорослі актори, насправді, в мене був проєкт «Ніхто не ідеальний» і прекрасна Валерія Ходос, я просто обожнюю її. Вона, е, правда, відчувалась від неї ця підтримка. Це було дуже приємно і важливо, коли ти е, тільки починаєш відчувати цю підтримку від людини, в якої там величезний досвід. Це дуже круто.
Гречно дякуємо за те, що поділилися, от, бо дуже багато підлітки мають таких зажимів, саме, ну, невпевненості у собі і бояться виходити на якесь спілкування.
Мгм.
Чи коли-небудь ви відчували ось цю, можна сказати, цей зажим, можливо, у своєму підлітковому віці? Якщо так, то як ви з ним а, впоралися?
Звичайно, відчувала, але м- Мені здається, треба йти туди, куди страшно. <laughs> Ну, тобто, якщо е, вам важко е, починати розмову з новими людьми, е, все одно треба намагатись це робити. Е, да, може спочатку там не виходити, не знаю, але треба зрозуміти, що немає там, ну, в мене, наприклад, я приходжу на майданчик, в мене немає там ворогів. Ну, тобто, е, якщо це незнайома людина, це ж не означає, що я не можу з нею завести якусь розмову. І це, мені здається, теж такий скіл, який можна розвивати, комунікабельність. Це дуже допомагає в житті.
Мгм. Щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а що б ви могли порадити підліткам, які якраз мають оцей зажим, і вони хочуть розвивати свою комунікабельність, але не знають, з чого почати?
Е, <laughs> Насправді, я думаю, є література на цю тему.
Мгм.
А все одно, я, я вважаю, що найкраще це практика і пірнати просто в це, намагатись більше спілкуватись, більше взаємодіяти з людьми. Е, ну, я для себе не бачу іншого якогось шляху, аніж е, практика. Це найкраще, що може бути.
Тобто йти вперед у свій страх і переборювати його власноруч. Дійсно, це дуже важливо, і а, дуже багато людей саме так вони, напевно, досягають своєї мети і починають спілкуватися з іншими. Вельми вдячні вам. А, і наступне питання, воно стосується повномасштабної війни, яка зараз у нас відбувається в Україні. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, згідно з вашим акторським досвідом, війна змінила шляхи і етапи створення сучасного українського мистецтва? Як саме війна вплинула? Можливо, ви щось відокремлювали с-, е, для себе протягом цього часу?
Більш гостро все відчуваєш, гостріше відчуваєш матеріал, який граєш, особливо якщо він на тему війни.
Мгм.
Ем, тепер це не просто щось, що ти читав в книжках про Другу світову, там, першу. Це, ну, на жаль, те, що ти можеш напряму відчути і уявити, і, звичайно, що це впливає як і на акторів, так і на режисерів, і на будь-яких митців. А, і тепер, коли у мене нещодавно закінчився проєкт на тему війни,
Мгм.
і Напевно, да, е, най-, найбільша різниця в тому, що ти, е, уявляєш реальні картинки в своїй голові, коли ти це граєш.
Мгм.
Фотографії, які ти бачив, е, там, вибухи, які ти чуєш, е, кожний вечір. Тобто ем-, емоційно важко це все.
Так, дійсно.
Ось.
Дякуємо, що поділились. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, після повномасштабного вторгнення ми всі знаємо, що припинилася співпраця з російськими акторами, стало набагато менше російського контенту на теренах України. Чи сильно змінилося, змінилося українське кіно, загалом українське ЗМІ, на вашу думку?
Це, звичайно, е, це дуже круто, що, е, більше немає російських акторів, російських режисерів в нашому просторі, що тепер, е, українці, е, можуть, е, існувати повноцінно в своїй професії, що тепер, е, немає такого, що російський актор отримує в десять разів в нього гонорар більше, ніж в українського актора і так далі.
Мгм.
Це круто, так має бути. Українське кіно, мистецтво має розвиватись, е, і розвиватись українцями без, е, росіян.
Це точно. А от на вашу думку, чого не вистачає наразі українському кіно? От, можливо, це якісь актори, можливо, це якісь теми, які б ви хотіли бачити?
Ем, напевно, ем, якісні сценарії.
Мгм.
А, можливо, ем, не знаю, ем, можливо, бояться, що люди це там не сприймуть, хоча всі ми дивимось Netflix, іноземне кіно, і мені здається, ми готові до якихось складних, е, речей. Ам, але дуже багато, звичайно, такого телевізійного, типового контенту, е, який має право існувати, але, е, хотілося б, щоб було набагато більше реально якісних, продуманих, цікавих сценаріїв з цікавими персонажами, ось, над якими буде цікаво працювати.
Мгм. Дякуємо, дякуємо за те, що поділилися з нами. І останнє запитання вже традиційне для нашого центру. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити нашим підліткам, загалом молоді з інших джерел? Можливо, це якась кінострічка, можливо, це якийсь подкаст, який вам сподобався.
Мгм. Ем, Я насправді останнім часом доволі багато читаю.
Мгм.
І е, мене остання книга, яка вразила, це «Знову і знову» Бен Елтон.
Мгм.
Чудова книга, через яку можна краще е, дізнатись історію, цікавитись історією. Там цікавий персонаж, подорожі в часі. Мені здається, що підліткам це може бути цікаво, і це, правда, якісна література з пригодами <laughs> і з хорошою мораллю. Ось.
Дякуємо, дякуємо за вашу пораду. Я г- щиро впевнена, що наші глядачі, вони прочитають або послухають, можливо, аудіозапис цієї книги. Ще раз щиро дякуємо. Для наших глядачів хочемо нагадати, що з нами сьогодні була пані Катерина Белінська, акторка українських серіалів. Дякуємо за те, що підтримали наш проєкт. Гарного, тихого і світлого вам дня.
Дякую, що запросили. До побачення.
До побачення.